Про них не забувають. У Львові буде монумент «Небесній сотні». З такої ініціативи виступили студенти-архітектори та дизайнери Львівської політехніки. Каже, долучитися може кожен. Уже з'явився і перший проект. Його автор – школярка зі Львова.
Студенти мають повне право взяти в цьому участь і пропонувати громаді своє бачення того, яким має виглядати цей монумент, чи це буде пам'ятник.
Вуличні художники теж вирішили віддати належне героям. Відтак у Львові з'явилося графіті із іменами загиблих. Мешканці міста підтримують таку акцію. Вважають, що кожен свідомий громадянин повинен пам'ятати, якою ціною Україна здобула перемогу.
Підтримую, бо воно, знаєте, е, якби підвищує дух українців і е, вказує всім, що Україна ще є патріоти, що є люди, які ще її піднімають Україну на ноги.
Люди повинні пам'ятати про своїх героїв.
Нагадаємо, раніше міський голова Львова звернувся до мешканців з ідеєю перейменувати площу або ж вулицю на честь Героїв Небесної Сотні.
Щоб громада міста зголосилася, яку площу, яку вулицю назвати іменем героїв Майдану. Ми всі ці пропозиції приймемо.
Яку вулицю у Львові перейменують, наразі невідомо. Проте студенти і тут виявилися ініціативними. Кажуть, площа Митна може стати площею Героїв Небесної Сотні. Ольга Матейчик, Олексій Рапіта. Новини.